Сеньор Кеко, зачекайте. Не втікайте ви так. Присядьте на хвилину. Вам краще. Якщо вам потрібно мене вдарити, щоб випустити пар, давайте. Але з цим костюмом берет не носять. Розумієте? І дарма ви взагалі його носите. Ви хороша людина, і я думаю, ви знаєте про це. Мабуть, ви завоювали ці тридцять дві жінки в цьому береті. І не зліться, я жартую, просто я піклуюся про вас. Зрозумійте це. Сеньор Кеко, не потрібно ревнувати мене до тих, хто хоче мені допомогти. Задумайтесь. Я знаю, що вам не везло, що ви талановитий, дуже талановитий. І подумайте справді, сеньор Кеко, адже нас чекає велике майбутнє, успіх повсюду. У нас будуть шоу по всіх театрах. Моє ім'я буде написане великими блискучими літерами, ваше також. Воно буде мерехтіти, як вогник на самому даху театру, і театр буде забитий людьми повністю. Уявіть но, я спускаюся сходами, вся в пір'ї. Подумайте, сеньор Кеко, у мене навіть мурахи по шкірі з'явились. Розумієте?